Мобільна перукарня для бійців. Франківка Марта Когуч уже 2 роки безкоштовно стриже поранених військових в обласній лікарні. Приходить, каже, по потребі. Обирають стрижки самі військові. У кожного свої побажання, до яких Марта прислуховується.
Як вас стригти?
Тут налисо, ножниці, полубокс.
Військовослужбовець Ігор з Черкас каже, на фронті хлопці стригли один одного, адже які б умови не були, достойний вигляд повинен мати кожен. Тож і в лікарняних стінах хочуть бути стильними.
Там, звичайно, важливо, бо ми є взірець один для одного. Тобто гігієна, порядність це, звісно, має бути. То піднімає нам моральний і бойовий дух.
За один візит Марті вдається причепурити до 10 пацієнтів. Олександр з Дніпра уже п'ятий клієнт. Після поранення, яке отримав в Авдіївці, наразі він проходить лікування у медичному закладі Франківська. У чоловіка пошкоджена нога, тож поки він пересувається на кріслі колісному, тільки лікарняними коридорами. І можливості потрапити до перукарні – жодної.
Завжди, коли приїжджають, я завжди стрижуся. Що я знаходжусь в больниці, а все одно маю приличний вид. Я маю можливість постригтися. Це дуже, якби, для мене важливо.
Марта каже, займається перукарською справою вже близько 15 років. Та в такий важкий час для країни вирішила допомагати захисникам добре виглядати, адже це неабияк піднімає їм настрій.
Допомагаю їм бути красивішими, щоб вони відчували себе, напевно, потрібними, з вдячністю за те, що вони нас захищають там, щоб вони відчували, що вони нам потрібні навіть тут, коли вони є на лікуванні. Їм складно кудись виходити, комусь складно пересуватися навіть по палаті, не говорячи десь вийти з лікарні. Так що це потрібно, не важливо, а потрібно.
Допоки буде потреба, каже Марта, приходитиме до військових та допомагатиме їм навіть у лікарняних стінах відчувати себе потрібними та важливими. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.